В силу актуальності наразі питань, пов'язаних з перепроходженням обмежено придатними В Л К та набуття актуального стану придатності, я часто отримую повідомлення з запитанням про, як на мене, найбільш вразливу категорію обмежено придатних, яким дуже важко розуміти, які для них будуть наслідки проходження В Л К. Зараз мова піде про обмежено придатних до двадцяти п'яти років. Зокрема, вони призовниками не є, оскільки вони визнані непридатними для військової служби в мирний час. Їм під час проходження їхнього, грубо кажучи, першого В Л К було видано військово-обліковий документ, або військовий квиток, або посвідчення військовозобов'язаного. Таким чином вони набули одразу статус військовозобов'язаного. І перешкод в їх мобілізації для Т Ц К не було і наразі, в принципі, і немає. Саме тому було подано законопроект про заборону мобілізації таких обмежено придатних, які не досягнули двадцяти п'яти років. Разом з тим, незважаючи на те, що дане питання було схвалено і підписано, зокрема, цей законопроект Верховною Радою, головою, він завис на підписі у президента України. І станом на сьогодні він підписаний не є, незалежно від е, суспільного резонансу, петиції, яку створили батьки таких чоловіків. Але якщо ми будемо говорити про теперішній момент, січень двадцять п'ятого року, двадцять шосте, цей законопроект не схвалений, не підписаний президентом України, не опублікований і, відповідно, дані зміни не набрали законної сили. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що обмежено придатний, якому двадцять три роки, піде проходити В Л К, буде визнаний, скоріше за все, так, або придатним звичайним, назвемо це так, або придатним до служби в Т Ц К та С П, частинах забезпечення, перешкоди не вручити мобілізаційне розпорядження такому чоловікові в Т Ц К, в принципі, немає. В Конституції є закріплено порядок, яким чином набирає чинності той чи інший закон. І незалежно від того, що безпосередньо самим президентом порушено строк, пов'язаний з підписанням даного закону, закон опублікований не був, підписаний він не був. Зрозуміти, яка буде позиція судів стосовно наявності факту порушення Конституції в порядку підписання президентом закону, відповідно затримки в його опублікуванні і тому подібне, Ми передбачити, в принципі, не можемо. Разом з тим, навіть сам факт оскарження так, такої мобілізації незрозуміло, що буде нести за собою. Чи буде стандартна позиція про те, що до того часу особа вже набула двадцять п'ять років і тепер вона підлягає призову, чи буде позиція про те, що стандартна для практики, пов'язаної з а, мобілізацією тих осіб, хто має право на відстрочку, про те, що зараз це вже не грає ролі, бо особа набула статусу військовослужбовця, чи дійсно будуть суди ставати на захист таких осіб, зараз невідомо.